Партнер ранкового шоу на Радіо десять – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове, гостьове кафе. десята нуль сім в Чернівцях, друзі, всім привіт. Відкриваємо гостьове кафе на Радіо десять. І сьогодні до нас в гості завітав Віталій Рейда, це комерційний директор акціонерного товариства, товариства «Чернівцігаз». Всі ми знаємо, що наприкінці року відбулися титанічні зміни в Чернівцігазі. Ну і ми раді вітати пана Віталія у нас в студії. Доброго ранку.
Трішки ближче. Так.
Доброго ранку, вітаю наших, в першу чергу, споживачів з Новим роком.
Угу.
Трішки з запізненням, але краще привітати.
Погоджуюсь повністю. Давайте одразу перейдемо до теми, до того, що змінилося в компанії «Чернівцігаз» після націоналізації. Як це вплине, можливо, на споживачів?
Ну, в першу чергу хочу звернути увагу споживачів, що е, будь-які ці дії, які відбулися, на споживачів ніяким чином не вплинуть. Тобто всі споживачі будуть забезпечені природним газом, і я не думаю, що споживачі практично цього навіть не відчули, і я би хотів, щоб вони цього не відчували і не звертали увагу на це. Тобто для них ми, як в подальшому, плануємо забезпечити їх природним газом в повному обсязі.
Ну, я думаю, що це вже десь місяць, трішки більше місяця минуло з того часу, так, коли націоналізація відбулася.
Так, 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 да, з, з грудня місяця.
Це двадцять сьомого чи двадцять восьмого, так?
Да.
Е, так, і особливо я також не сказала би, що чула якісь там відгуки, що щось для споживачі говорили би про те, що якісь зміни вони е, відчули на собі, е, але так, так, так.
Ну, взагалі, все якось непомітно відбулося, насправді. От я як споживач, наприклад, не,
Ні, ніби просто формальність така, та?
не відчув. Так.
А, а я впевнена, що серед наших слухачів є люди, яким тема забезпечення їх блакитним паливом є дуже актуальною і цікавою. Тому, якщо маєте запитання до нашого гостя, то пишіть нам обов'язково на Viber за номером нуль п'ятдесят сто три сто три два. А також дивіться нашу трансляцію на фейсбук-сторінці Радіо десять, де також можете в коментарях свої запитання задавати нашому гостю.
Отже, перше питання у нас, яким буде розмір плати за розподіл газу у двадцять четвертому році, чи він зміниться в порівнянні з роком двадцять третім?
Ну, щодо розміру плати, для кожного споживача це є індивідуальна сума, яка розраховується по його споживанню за минулий газовий рік. Тобто все залежить від того, скільки споживач використав природного газу з першого жовтня двадцять другого року по перше, по, по тридцяте вересня двадцять третього року. Тобто дуже індивідуально, але, скажімо так, враховуючи вже статистичні дані, Змін споживачів великих не чекає, тобто споживання за цей період зменшилося, і в багатьох споживачів це нарахування навіть буде менше, чим в попередньому періоді.
Угу. Як, як взагалі розраховується плата за розподіл газу на двадцять четвертий рік?
Ну, я вже говорив, от є газовий рік, це в нас період з першого жовтня по тридцяте вересня.
Угу.
Тобто це є такий, ну, тут, да, да, да,
Рік відраховується від першого жовтня і закінчується, да,
Ага.
да, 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 да.
тридцятим вересня.
І береться, скільки споживач спожив природного газу.
Підсумково.
Наприклад, він, він там використав триста шістдесят метрів кубічних за цей період. Цих триста шістдесят кубів ділиться на дванадцять місяців. Ми отримуємо середнє споживання газу за місяць і множимо на тариф, який в нас там на сьогоднішній день становить дві гривні там, тридцять дев'ять копійок.
Угу. Як можна людині з гуманітарним <laughs> складом розуму <laughs> спростити завдання з підрахунком, з вирахуванням, власне, плати за блакитне паливо?
Можливо, є якийсь калькулятор на сайті, я не знаю, спеціальний, який буде вираховувати.
Якісь... <laughs> Я маю на увазі там... Я знаю, що там у вас є різні боти в А Т «Чернівцігаз» і так далі, чат-боти, де, де раніше можна було це робити. Зараз це так само актуально?
Так, да, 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 на сьогоднішній день все це працює, але в першу чергу люди можуть отримати цю інформацію в рахунках.
Угу.
Угу.
Тобто ми закрили місяць, нарахували, і в рахунку буде інформація щодо нарахування за місяць і відсутності заборгованості чи наявності заборгованості. Тобто, в першу чергу, споживач може отримати цю інформацію з рахунка, де буде бачити нарахування за місяць. І ця сума на протязі року не змінюється.
Угу.
Зрозуміло. У мене тут питання від е, таких більш досвідчених <laughs> слухачів, від моєї бабусі. Е, останнім часом щось вона не може дозвонитися за телефоном, і щоб надати показники. Просто от, комп'ютерний голос говорить, говорить, і потім немає зв'язку з людиною на тому кінці. Тобто воно зривається. Це якісь тимчасові незручності, тому що їй важко дуже сильно інтернет, це для неї щось надприроднє, і вона не розуміє. СМС-ку написати це дуже-дуже важко. Їй було зручніше подзвонити і надати показники.
Угу.
Зрозуміло, що я там долучився і е, в чат-боті через Телеграм зареєстрував її і подаю таким чином, але вона ж хоче самостійно це робити.
Ну, можуть бути такі проблеми. Це зв'язано з тим, що ми приймаємо показники з першого по п'яте число наступного місяця за звітним.
Угу.
І е, може бути таке, що йде просто наплив е, дзвінків, і оператори фізично не можуть прийняти е, ці дзвінки і опрацювати, але ми над цим працюємо. Е, і в подальшому, я думаю, будемо відслідковувати такі ситуації, чи залучати більше операторів в ці періоди, щоб не було таких питань.
Угу, дякую.
Угу.
А, скажіть, будь ласка, чи є якісь групи громадян, або взагалі хто сплачує мінімальну ціну за розподіл газу?
Ну, мінімальну ціну сплачують на споживачі, це споживачі, які вперше заведені, тобто нові споживачі, їм встановлені цифри, наприклад, там береться до уваги затверджені постановою ен ка ер е триста чотирнадцять кубів.
Угу.
Наприклад, це споживачі, які використовують газ комплексно, тобто для приготування їжі і для опалення.
Угу.
І їм робиться розрахунок, виходячи з цієї витрати триста чотирнадцять кубічних метрів на рік. Якщо споживач вже в наступному році по факту використає більше, йому зробиться перерахунок і він вже буде сплачувати від свого фактичного споживання за попередній газовий рік.
Тобто, якщо він вписується в триста чотирнадцять кубів і в цьому році, і в наступному вписується, то він, в принципі, буде мінімальним.
чотирнадцять. Він, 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 він не більше буде, він буде платити мінімально, але є ще мінімальна категорія людей, наприклад, які там використовують газ на приготування їжі.
Угу.
Їм береться до уваги використання там тридцять дев'ять кубів.
Угу.
Тобто,
Якщо він через це обмеження перескакує, то, типу, перераховується.
да, то якщо більше він використає, да, йому перерахується, але, як правило, ці споживачі, ну, не в таких обсягах беруть газ, тобто воно, скажімо так, не так сильно впливає на них.
Угу.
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 Я хочу сказати нашим слухачам, які намагаються нам дозвонитися на Viber, напишіть нам, будь ласка, ваше запитання, тому що ми не можемо в ефірі е, технічно.
Ми не можемо вас випустити в ефір просто.
<laughs> Так, технічно.
Ви, ви напишіть, ми, ми, пере, ми пере, переадресуємо.
Адресуємо ваше запитання нашому гостю. Спасибі, що ви активні. Чекаємо е, від вас повідомлень. Е, ще у, у, улюблені питання боргів. Куди йдуть тарифні кошти?
Е, основне, скажімо, питання цих коштів, Чернівцігаз забезпечує безаварійне, безперебійне газопостачання. Для того, щоб споживач в будь-який момент міг відкрити кран і отримати блакитне паливо. Тобто це, скажімо, основна, основний пріоритет, і основний пріоритет, мабуть, це все-таки це безпека споживачів, щоб, а друге це вже, щоб в кожного споживача, який замовив послугу в нас, він в будь-який момент був забезпечений блакитним паливом.
Так. Угу. Ми, звісно, хочемо подякувати всій команді «Чернівцігаз», людям, які попри мороз такий і попри надскладні умови, попри все, попри війну, ми знаємо, що в інших регіонах країни люди працюють над усуненням усіх проблем, які виникають.
Та та попри все, що тут казати.
Насправді, давайте цінувати працю цих людей. Їм величезне спасибі за те, що е, практично всюди безперебійно ми можемо бути у теплі е, станом на сьогодні.
А скажіть, будь ласка, ще пану Віталію, може відбутися таке, що не потрібно буде надсилати Ну, не, не потрібно буде отримати дві платіжки після націоналізації.
Ну, не мож, не, не
Окремо за розподіл, так?
Да, наприклад, окремо за розподіл, окремо за споживання.
може, да, да. Ну, дивіться, це, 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 різ, це різні компанії, скажімо, да, різні компанії, тобто є компанія, яка поставляє природний газ, виключно природний, і є компанія, яка забезпечує, щоб цей газ був кожного споживача.
Угу. Все одно різні компанії. Ага. Угу. Тобто займається доставкою до споживача.
Да, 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 доставкою до споживача і плюс забезпечує, щоб, скажімо так, не було ні витоків, відповідно, працюємо над мережами, оновлюємо їх, тобто це велика частина роботи і коштів, яка іменно забезпечує нормальне працювання мереж.
Тобто, не дивлячись на націоналізацію, тобто це не стало однією компанією, залишилося дві компанії, власне, так само, тобто це не поглинання і об'єднання, це, власне, просто два, залишається два е, суб'єкти.
Ні, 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 ні. Дві компанії.
Я все зрозумів для себе. Е,
Добре, що ми з тобою дружимо. <laughs> І я буду мати ще консультанта в себе тут. Тому що так, є багато моментів, на перший погляд десь здається, що це складно розібратися. Насправді можна все зайти, почитати. У вас дуже оперативно все висвітлюється в соціальних мережах, тому, друзі, знаходьте АТ «Чернівцігаз». Я думаю, що зворотній зв'язок там так само ви знайдете.
змінилося керівництво і, можливо, є якісь напрацювання або якісь ідеї щодо функціонування Чернівцігазу от на рік, що пройшов. Можливо, якісь кардинальні зміни, можливо, якісь сюрпризи для хорошому <laughs> плані для
Угу.
Ну, для споживачів головне сюрприз, щоб вони е, ці зміни ніяким чином їх не стосувалися.
споживачів.
Саме головне, що споживачі повинні зрозуміти, що будь-які зміни на них не впливають, і вони як користувались природним газом, так і можуть собі в подальшому користуватися і не звертати увагу на ці зміни. Ці зміни споживача взагалі не стосуються.
Тобто зміни виключно внутрішньої компанії, внутрішньої компанії, організаційно, і по роботі, власне, в, в, по внутрішній роботі компанії.
Ну, організаційні, організаційні питання, да. Да, да, да.
Угу.
Ну, це, це прекрасно, я вважаю, що...
Ну, зараз тільки от ще добавлю, будемо все-таки максимально працювати таким чином, щоб споживачі нас бачили, чули, і щоб була якась зворотній зв'язок з споживачем, щоб ми могли, ну, дослухатися до споживача і максимально надати йому якісну послугу.
Угу.
Тобто, ви маєте на увазі, що буде комунікація зі споживачем має покращитися.
Да, да, да.
Тобто,
Ми плануємо, що все-таки в двадцять четвертому році ми більше будемо звертати увагу на споживача, на його потреби, скажімо.
Угу. Я думаю, що треба повертати ось цей контакт <laughs> офлайну, знаєш, щоб можна було прийти, поговорити, <laughs> тому що дуже Все ж таки багатьом споживачам.
Це вікове, Діаночка, я тобі скажу, прийти поговорити, постояти в черзі, знаєш.
А я чого думаєш? А я от, власне, через те, що зараз офлайн спілкування мало, я тому й вирішила, що нам треба запросити такого гостя сьогодні до нас на ефір, <laughs> щоб поговорити безпосередньо.
Це, це прекрасно. Ми знаємо, ми знаємо, що Чернівцігаз займався благодійною діяльністю дуже багато. Чи плануєте продовжувати?
Плануємо, тобто нічого не зміниться, не
Не змінюється все,
Угу.
змінюється, все залишається, да, все, що було, скажімо, добре, немає чого від нього відмовлятися, і в подальшому підприємство буде займатися повністю тим, чим має займатися в повному обсязі.
залишається так само.
Угу.
Тобто, я думаю, що у нас е, дуже немає повідомлень на Viber, і я думаю, що нам, нашим слухачам зрозумів, е, зрозуміло головний меседж про те, що керівництво Чернівцігазу змінилося, переживати нема чого, на споживачах це ніяк не відобразиться.
Ні, ніяким чином.
Отож, друзі, якщо пропустили цей етер, ми для вас його зберігаємо на нашій фейсбук-сторінці Радіо десять. Ми сьогодні говорили про зміни в роботі АТ «Чернівцігаз» після націоналізації з комерційним директором компанії Віталієм Рейдою. Якщо у вас будуть додаткові запитання, то ви зможете безпосередньо звернутися в соціальних мережах до представників компанії і ще для себе дещо уточнити. Спасибі вам, пане Віталію, що ви сьогодні до нас завітали цього морозного ранку.
Да, ми дуже раді познайомитися. Сподіваємося, ми завжди відкриті до будь-якої комунікації. Якщо вам потрібно буде комунікувати зі споживачами через Радіо десять, ми завжди раді бачити вас у нас в гостях. Ну і наостанок ми просимо завжди наших гостей е, е, ну, якось звернутися до чернівчан.
Ну, я в першу чергу хотів би звернутися до чернівця, до чернівчан з таким проханням, щоб споживачі вчасно все-таки розраховувалися за послуги з доставки природного газу. Тому що це пов'язано з тим, що нам потрібні в першу чергу кошти, щоб запланувати роботи по реконструкції мереж, по, по, по ремонту мереж.
По підтримці, напевно. Угу.
І ці роботи ми плануємо, ми проводили навіть і в грудні ці роботи, враховуючи погодні умови, погода нам дозволяла, але враховуючи морозні, ми трішки поставили це на паузу.
Ну, це природно, це закономірно.
Да, да, природньо, тобто, да, да, да. І при, тільки при потеплінні ми будемо продовжувати роботи по реконструкції і ремонту мереж, але споживачі повинні робити, що, розуміти, що для цього потрібні кошти. Як би там не було, підприємство мусить в подальшому працювати в повному обсязі.
Угу.
І в мене просто тільки прохання одне до наших споживачів природного газу своєчасно і в повному обсязі розраховуватися за послуги з доставки природного газу.
А, а, так.
Е, у нас є питання на Viber, ми вже ніби попрощалися і пішли питання.
Угу. Так.
Отже, е, питання від е, Валентини. Якщо один із членів родини, е, який прописано в приватному будинку, в липні отримав У Б Д, а сам посвідчення на руки, а, а, а саме посвідчення, саме посвідчення на руки отримав тільки тепер. Е, чи буде перерахунок по оплаті за даний період?
Ну, тобто мається на увазі, що У Б Д
Е, Учасник
Учасник бойових дій.
да, було отримано в липні, але посвідчення фізична ця корочка була отримана.
бойових дій, да, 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 да. Ну, розумієте, ну, перше, що інформацію про отримання, якщо в управліннях відповідних державних йому дали пільгу, ми обмінюємося цією інформацією.
А, вона автоматично підтягується?
Да, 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 да.
А, все зрозуміло. Я думаю, що пані Валентина отримала відповідь на своє
Угу.
Ну, якщо якісь будуть питання, просто може звернутися в наш
питання. Кол-центр.
кол-центр, і там і повністю проконсультують і нададуть інформацію.
Так, тут у нас ще є питання від пані Наталі. Читала про третю платіжку. Я так розумію, що питання, чи буде третя платіжка, чи не буде.
Ну, на сьогоднішній день це питання ще опрацьовується і говорити, ну, третя платіжка, це, щоб попередньо споживачі розуміли, це за технічне обслуговування мереж, які є на балансі споживача. Тобто це зв'язано в першу чергу з безпекою.
Угу.
На балансі у споживача це внутрішньобудинкові, виходить?
Да, да, внутрішньо, да, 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 да.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день це питання поки ще не допрацьовується, не врегульоване, і якщо е, щось буде змінюватись, ми обов'язково будемо інформувати споживачів будь-яким шляхом.
Допрацьовується.
Є ще у нас тут, так.
А, да, да.
Чи є пільга на підключення до мережі для У Б Д інваліда війни? Саме на підключення питають у нас Андрій.
Ну, на сьогоднішній день це ще не врегульовано.
Теж не врегульовано, поки що інформації немає.
Не, да, да, да.
Угу.
Ну, нібито з питаннями у нас поки що все. І ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час в своєму щільному графіку, завітали до нас. Вам бажаємо гарного дня і успіхів в цій нелегкій праці, тому що це завжди стикається з якимись неочікуваними робочими моментами.
Угу. Тепла у ваших домівках і у ваших серцях, друзі. Ну, а ми рухаємося далі з музикою, слухаємо композицію від Sonic K, Vibe після коротенької реклами.
Гостьове, гостьове кафе. Реклама.
Завжди хороша пора добрати від сонця сповна. Компанія «Дімтек» пропонує встановити сонячну електростанцію для максимального заробітку на сонці. Генеруйте, акумулюйте, споживайте.